Долар все глибше лізе в кишені водіїв. І річ навіть не лише в подорожчанні пального. Справжньою несподіванкою стали вимоги страховиків доплатити за вже придбані поліси ще минулоріч. Інакше керманичам не гарантують повного захисту. Чому ж, дізнавалася Аліна Суєндукова.
Дива з машинами трапляються. У киянина Олександра раптом удвічі подорожчав ось цей Нісан. І не тому, що машина одразу стала раритетом, просто в країні різко стрибнув курс долара. Та для власника авто це тепер ніяк не добра новина.
Страховая стоимость автомобиля выросла со 124 тысяч гривен до 220, и поэтому мне предложили доплатить 2250 гривен за страховку.
Страховики підтверджують, у власників каско таки просять грошей зверху. Мовляв, доплата суто добровільна, від неї можна відмовитися. Та ось у випадку аварії відшкодовувати будуть, виходячи з вартості авто, зазначеної в договорі. Якщо водій купував каско, приміром, улітку, коли воно коштувало 200 тисяч гривень, а сьогодні понад 300, то вам і компенсують лише третину збитків.
В первую очередь это направлено для обеспечения достаточной полной выплаты страхователю, для того, чтобы он смог купить новый автомобиль, аналогично, если, не дай бог, будет украден его автомобиль, или заменить свой автомобиль, то есть купить новый равнозначный в случае полной гибели автомобиля.
Юристи кажуть, якщо в договорі зазначені випадки зміни страхової суми, то процес законний. І вкотре радять при укладанні угод уважно читати.
Якщо в договорі буде зазначено, що внаслідок зміни фінансової економічної ситуації в країні страхова премія може збільшуватися на переконання страховика, то тоді, напевно, можна буде змінювати розмір страхової премії відповідно до зміни у вартості автомобіля, припустимо, який страхується.
Якщо ж гривня продовжить стрибати, то вже завтра страховики можуть надіслати нові розцінки. Доплачувати чи ні – справа індивідуальна. Олександр каже, цього разу доплатить, а далі вже буде добре розмірковувати.
Я не хочу оказаться в ситуации, когда страховая перечислит определенную сумму денег на СТО, а на СТО мне скажут: извини, вот той суммы, которая перечислила страховая, нам не хватает, чтобы отремонтировать тебе тот же бампер. Поэтому я для очистки совести заплачу по этой, а дальше уже, ну, как Бог даст.